15 липня. Бетононасос сьогодні був у нас. Ман. Коротше, не було нас на фірмі 2 тижні. Бульдозер працює. Ман. Не було 2 тижні і за 2 тижні поставили каркас. Їхали додому, були роботи на рівні опалубки і бетону, а вже каркас стоїть. Вольво маленька. Великий бульдозер, каток. Отакі от вишки інтересні. Ставлять поперечини там. І стіну вигатили там. А там. З лицевої сторони. Ті септики, що копали. Розведена каналізація. Стіна оця. Да, быстро хлопці працюють. І парковку вирівняли. Паспорт об'єкта. Будова. Розбудова Халі Монева. Адрес Пшемислова. Проєктант Катерина Домбровська. Назва і термін робіт 5 травня, 30.10. Кількість працівників на будові 20 чоловік працює. Ну, подивимося, чи вони скінчать, чи ні.